Ми звернемось сьогодні до події, про яку сьогодні згадують в значній частині християнського світу. Тиждень до Пасхи залишився. В Євангеліях ми знаходимо цю подію під назвою «Славний в'їзд Ісуса в Єрусалим». Я сьогодні візьму великий текст Писання. Хто давно є в церкві, то для вас відоме. Деякі відривки з цього тексту ви на пам'ять можете зацитувати. Але я думаю, що серед нас є люди, можливо, які взагалі вперше в такому зібранні, а хтось, можливо, взагалі нещодавно на заході нашої країни і, можливо, не зустрічався з цими подіями, які відбуваються, що святкується, що описано на сторінках Євангелії. Тому ми сьогодні візьмемо трошки більший текст і будемо над ним роздумувати. Євангеліє згідно Луки. Кожен євангелист про це говорить, але ми візьмемо за основу євангелиста Луку. Євангеліє згідно Луки, дев'ятнадцятий розділ з двадцять дев'ятого вірша. Це, власне, те, що відбувалося в сьогоднішній день, за тиждень до Пасхи, більше тисячі років, близько двох тисяч років назад. І ото, як наблизився до Вітфанії і Віфанії, Вітфагії, Віфанії, отакі незвичні назви населених пунктів в Ізраїлі. На горі, що Оливною зветься, він, Ісус, двох учнів послав, наказуючи: йдіть в село, яке перед вами. Увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто з людей не сідав, відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його, його їх запитали, нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали, Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, поклали одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів Радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: благословенний Цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах, слава на висоті. А деякі фарисеї з народу сказали до нього: Учителю, заборони своїм учням. А він їм промовив у відповідь: кажу вам, що коли ці замовкнуть, каміння кричатиме. По дорозі зразу ж одна репліка. Особливо проповідники, не допускайте з такої помилки, яка є дуже чомусь поширена в проповідницьких колах. Згадуючи оцю подію, ну так, можливо, для проповіді гарніше виглядає, більше фарби згущені, де кажуть, ось натовп кричить: Осанна, Осанна, благословенний, хто цар Ізраїлів, хто гряде в Господнє ім'я. А за тиждень вже цей самий натовп буде кричати: розіпни його, розіпни. Так не можна говорити, тому що так не було. І коли ми читаємо Слово Боже, то Писання говорить, що весь натовп учнів, учнів виголошував: благословенний, хто йде в Господнє ім'я. І вже там же, на тому ж місці, вже були люди, яким це не подобалось, які говорили: заборони своїм учням. Це не ті самі, хто кричав «Осанна», не ті самі будуть кричати «Розіпни». Ми це повинні розуміти і не допускатись таких помилок, так не можна. Но сьогодні не про це. От Ісус в'їжджає в Єрусалим. Багато разів Ісус був в Єрусалимі. І входив, в'їжджав, був в Єрусалимі Ісус по-різному. Ми читаємо ще, коли Ісус тільки народився, десь там в околицях Єрусалиму, недалеко. То написано, Слово Господнє каже, здвигнувся весь Єрусалим. Від тої чутки, від цієї звістки, що почули, Він прийшов. Прийшов час, Він народився, Месія, Він прийшов. Писання говорить, коли Ісус підростав, хлопчиком був, підлітком був, дитиною. Написано, вони з батьками своїми кожен рік приходили на свята в Єрусалим. Сім'я була богобійна, батьки були богобійні. Вони шанували Слово Господа, як в законі Мойсея ще було прописано, вони так поступали. Де б вони не були, по великих святах вони приходили в Єрусалим, в храм Божий на поклоніння. Коли Ісус вже буде в зрілих роках, як говорять з кафедри, коли він вже виходить на місіонерську свою місійну працю, вірніше, місійну, виконувати свою місію, він теж в дорослому віці вже в різний спосіб він навідував Єрусалим. Був момент, коли його ж домашні будуть запитувати, от ми йдемо, свято, ми йдемо в Єрусалим, а ти чого не йдеш? Ходи з нами. Ісус каже, ви йдіть, мій час ще не прийшов, завжди готовий час ваш, ви йдіть. А потім за якийсь час написано, він таки пішов, але написано тайкома. Він прийшов в Єрусалим, ніхто не знав, що він в Єрусалимі, кудись зайшов, де був, прийшов. Єрусалим його не зустрічав. Ми читаємо одну з історій, ми розуміємо, що була купальня, яка називалась Віфезда, яка мала п'ять критих ганків. І написано, що оце місце, де були зібрані маса хворих людей, воно знаходилось при брамі овечій. Брама – це одне з місць входу в Єрусалим. І от написано, власне, туди входив в Єрусалим, цією брамою Ісус. І Він зайшов в цю купальню. Це був ще один візит Ісуса в Єрусалим, от такий. Був момент, коли про який теж описано, коли Ісус йшов в Єрусалим, голодний. Так написано. Він хотів їсти. Я навіть по деревах заглядав, може щось на дереві я їсти знайду. Хто читає Писання, ви знаєте цю історію. Він йшов в Єрусалим, він їх їсти хотів банально, хотів їсти. І от тут ще одна історія, коли Ісус знов прямує в Єрусалим. І цей, ця його подорож абсолютно відрізняється від всіх попередніх. От зараз прибуття Ісуса Христа в Єрусалим в центрі уваги. Не як перший, другий, третій, п'ятий, десятий раз. Зараз особливий вхід Ісуса в Єрусалим. Ну, одна з особливостей була в тому, що щойно, щойно, щойно Він воскресив Лазара з мертвих.
І це Євангеліє згідно Івана описує, і через це написано, що коли почули в Єрусалимі, що йде той, хто, під, хто викликав Лазара з гробу, написано, маса людей з Єрусалиму, великий натовп вийшов зустрічати Ісуса з Єрусалиму. Євангелисти всі в один голос в своїх Євангеліях називають оцю подію «славний в'їзд Ісуса в Єрусалим». Ніколи, ні разу, скільки разів Ісус не навідував Єрусалим, ні разу його не зустрічали так, як його проважають і зустрічають в цей день. Це особливо славний в'їзд Ісуса в Єрусалим. Ми зачитали всі подробиці. Одежу простилають, пальмові віття ламають, хтось махає, хтось кидає, виголошують оці славні слова. Ні разу так Ісуса Єрусалим не зустрічав. Но цією подією день не завершується. Ми читаємо продовження далі, сорок перший вірш. І коли він, Ісус, наблизився і місто побачив, заплакав за ним. Заплакав за ним. Господи, чого? Хто читає Писання, ви знаєте, що, ну, принаймні описані події, можливо, і частіше це було в житті Ісуса, але принаймні з описаних подій. Ми не назбираємо навіть на пальцях одної руки, ми не назбираємо ці історії, коли Ісус плакав. А це був саме цей день, цей час і цей випадок, коли Ісус заплакав. Господи, чого? І сказав Ісус адрес цього величного міста, якого Він так любив, Єрусалиму. О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі. Ми сьогодні чули проповідь про мир. Та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, обляжуть тебе, стиснуть тебе звідусюди. І зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять в тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. І навіть цим цей день не закінчився. І читаємо далі, а коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи, написано, дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він кожного дня у храмі навчав, а первосвященники і книжники, найважніші з народу, шукали, щоб його погубити. Але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його.
І ось сьогодні ми зупинимось на цій найважливішій, ну, на сьогоднішній, для цієї проповіді, цій фразі, яку сказав Ісус до Єрусалиму. Ти не зрозуміло часом твоїх відвідин. Я навмисно зробив такий довгий вступ про те, що Ісус багатенно разів Він навідував Єрусалим. Но ні разу його Єрусалим не зустрів так, як зустрів цього разу. Це було найславніше, це було найпишніше, це найбільше почестей, найбільший натовп, найбільше виголошення слави в його адрес. Цар його проголошує, гряде. І Ісус говорить, все рівно ти не розумієш. Все рівно ти не зрозуміло часу навідин твоїх. Єрусалим так і не зрозумів, хто іде, хто наближається, хто його навідує. Ти не зрозуміло часу навідин твоїх. Що чекав Ісус від Єрусалиму? Що ще хотів Ісус від Єрусалиму? Він каже, ви все рівно ви не зрозуміли. Маса людей, вони зараз готові, вони зараз зайняті приготуванням до Пасхи. Через тиждень Великдень, Пасха, вони готуються. За чотири дні від жертвоприношення агнця, хто читає Старий Завіт, не буду вникати в деталі, щоб не забивати вам голову. Ви знаєте, за чотири дні відбирався агнець безвадний. Це якраз той час, коли господарі перебирають своє стадо, ходять по базару, шукають безвадне ягня, яке має бути принесене на Пасху в жертву. Люди зайняті підготовкою до служіння, люди зайняті підготовкою до Пасхи, багатенно людей не зрозуміли часу відвідин. Багатенно людей вже от з цього натовпу їм не сподобалось те, що виголошували учні. Скажи їм замовкнути. Ми читали пізніше, після подій у храмі, написано, вони будуть шукати, як погубити його. Різні способи будуть шукати, як би добратися до Ісуса. Місто, що вбиває пророків і посланих до нього. Свого часу говорив Ісус. Єрусалим, Єрусалиме, ти так і не зрозумів часу відвідин. Як важливо відчути і зрозуміти цей момент, коли тебе навідує Господь. Не тільки Єрусалим, не тільки Ізраїль загалом. Кожна одна душа персонально відчути, що мене навідав Господь.
Були люди, які це відчували, розуміли. Були люди, які так і не зрозуміли, що вони мали навідини від Господа. Ми читаємо, коли новонароджене немовля Ісуса Христа принесли в храм для молитви. Ми сьогодні теж в кінці ще будемо мати молитву благословення діточок. То написано, по-різному зреагували. Симеон зрозумів час навідин. Він підійшов до цього немовляти, взяв його на руки і сказав: нині відпускаєш, владико, раба свого з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке ти приготував. Він зрозумів час навідин. А священик, який опісля візьме це ж дитя і буде благословляти і відбувати всій цей процес жертвоприношення згідно закону Мойсея, він так і не зрозумів, кого він тримав в своїх руках. Він так і не зрозумів, за кого він приносив пару голубенят в жертву. Він так і не зрозумів часу навідин. Він не зрозумів. Ми читаємо, прийде момент, старий давній заповіт, сім'я Авраам і Сара. Написано, і в них небесні гості, в їхньому шатрі. Авраам бігом там, війдіть під покрівлю дому мого, шатра мого, те і се. А там десь за простирадлом стоїть Сара, підслуховує мову і сміється. Вона так і не зрозуміла часу навідин. І слово від Господа: Сара, чого ти смієшся? Буде так. Тому що так сказав Господь. Вона так і не зрозуміла часу навідин. Прийде час, її внук буде мати цікаву зустріч, Яків, на березі одної ріки. Ніч під ранок. І він ось цього незнайомця так вхопить і скаже: а я не відпущу тебе, поки ти мене не благословиш. Він відчув якась особлива зустріч, якийсь особливий час навідин. Це й зрозумів. Хтось розумів, хтось не розумів.
Коли ми читаємо історію Нового Заповіту, Ісус в домі Симона, Фарисея. І в ході цієї розмови якось цей чоловік в серці своєму говорить: о, якби він був хоча б пророк, він би розумів, яка жінка зараз біля нього торкається його. Симон так і не зрозумів часу навідин, хто прийшов, хто зараз в домі його, за столом його. Він так і не зрозумів. А Закхей, митник, щось більше зрозумів. В схожих обставинах, сидячи за столом, він піднос, піднімається, голос свій підносить. І говорить: кого скривдив, віддам вчетверо. І Господь говорить, сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Закхей щось та й зрозумів, хто в домі його. Коли учні йдуть в Емаус, з ними поруч йде Ісус після Воскресіння. А вони так і не зрозуміли. Вони до нього говорять: ти, мабуть, один, хто не знає, що відбулось взагалі цими днями. Попри те все, коли вже його не стало разом з ними, вони один до одного говорять: чи ж не палало нам серце? Щось вони відчували, але так і не зрозуміли до певного часу, хто був з ними. Вони не зрозуміли часу навідин. А от Саул, про якого ми сьогодні згадували, гонитель церкви. Два речення йому було достатньо, щоб він зрозумів, з ким в нього зараз зустріч. Що за час відвідин? І він говорить: Господи, що накажеш мені робити? Як важливо, як важливо зрозуміти час відвідин. Як важливо відчути оцей момент, про який я вже сьогодні згадував. Ісус говорить: я стою під дверима і стукаю, під дверима серця. Хто почує і відчинить. І відчинить, це важливо. Я прийду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Цікаво, яка би була доля Єрусалиму, якби Єрусалим зрозумів час відвідин. Точно би не був оточений римськими військами. Точно не був би знищений. Точно не були би побиті його діти в ньому. Но Єрусалим не зрозумів. Браття, сестри, гості, Рано чи пізно, в тих чи інших обставинах Господь навідує людей. Господь навідує нас з вами. Господь навідував багатьох з нас. Хтось, можливо, цього ще не переживав, Господь обов'язково буде навідувати людину. Як важливо зрозуміти час навідання Господа. Когось Господь навідує сьогодні, щоб потішити. Чиє серце Господь говорить, ти не знайдеш ні в кому цього миру. Ніхто тобі не дасть, світ не має такого миру. Я можу дати. Господь сьогодні говорить чиїмось серцем. Прийди до мене, ти змучений, ти змучена, ти обтяжена, прийди до мене, я дам спокій. Ну це треба відчути. Це треба почути від Господа. Не звідси, не з мікрофона, не з динаміка. Духом від Господа. Тоді воно спрацює. В чиєсь життя Господь хоче наблизитись і сказати, я сьогодні можу тебе ісцелити. Проберися через натовп, проберися через проблеми, торкнися мене вірою, і ти переживеш, як сила сходить від Господа. Но це треба відчути. Це треба відчути цей час навідин. До когось Господь говорить, так як ти живеш, ну не можна так жити далі, ну не можна так жити далі. В кінці цього всього буде біда непоправима. Зупинись і серйозно подумай, куди ти живеш. Зміни своє життя, покайся. Но це треба відчути, це треба зрозуміти, що це Бог говорить. Як важливо зрозуміти, я вірю, що сьогодні Господь стоїть під чиїмись дверима і стукає, стукає. Хто почує і відчинить? Каже Господь, я буду там вечеряти. Моє щире бажання, щоб ми відчули, щоб ми відчинили, щоб сьогодні була наша вечеря з Господом. Тому що з чого ми сьогодні починали? Крім Нього, в багатенно випадків ніхто не допоможе. Так багато записок, так багато тяжких. Давно у нас не було стільки записок. Будемо шукати Його лиця, будемо молитися.